Вітаю! В ефірі програма «Черкащина гостинна». І сьогодні у нас є мета підбити підсумки нашого грантового проекту, під час якого ми знайомилися з внутрішньо переміщеними особами, які проживають на Черкащині, спілкувалися з представниками місцевих громад про інтеграцію переселенців у наших громадах і намагались допомогти і бути корисними. Сьогодні нашими спікерами є Лариса Ходаковська, очільниця Черкаського обласного контактного центру, Тарас Щербатюк, юрист, голова громадської організації «Черкаський правозахисний центр» та Олександр Ворошков, радник з питань внутрішньо переміщених осіб у Донецькій області. Вітаю вас у нашій студії.
Вітаю.
Перш за все, я хотіла всім вам трьом подякувати за ту роботу, яку ви робите протягом цих е, страшних днів війни, за ту доброту, за ті е, дії, за ту відданість, яку ви віддаєте і серце, і душу. І я знаю, я особисто зверталася десятки разів, як до Тараса, так до Лариси, із проханнями про допомогу, то своїм знайомим, то абсолютно чужим людям. І я жодного разу особисто я не отримала відмови. Лариса Володимирівна, ви представляєте державну установу, це обласний контактний центр. Я знаю, що протягом півроку у вас була дуже насичена робота. Скільки людей от в вашому невеликому колективі і така, і тисячі звернень? Скільки всього, давайте статистики трошки дамо, скільки до вас зверталося з заявами, зверненнями переселенців і скільки осіб обслуговує от таку кількість?
Дякую за запитання. Черкаський обласний контактний центр є суб'єктом єдиної системи опрацювання звернень громадян. Це основна наша робота. Ми підпорядковані Черкаській обласній державній адміністрації. Ми приймаємо дзвінки за номером п'ятнадцять сорок п'ять, це урядова гаряча лінія, і також дзвінки обласної державної адміністрації гаряча лінія. Із двадцять четвертого лютого ми комунікуємо з усіма громадськими організаціями, з усіма регіонами. За цей період до нас надійшло більше тридцяти п'яти тисяч дзвінків. З урядового контактного центру ми прийняли більше п'яти тисяч дзвінків. Я не говорю вже про дзвінки, наприклад, які це зворотній зв'язок із заявниками, з людьми, чи їх поселили, розселили, чи вони отримали якусь допомогу гуманітарну, мається на увазі, ну і інші питання. Дуже, дуже, дуже багато питань. Так склалося, що З двадцять четвертого лютого у нас номера телефонів змінились на мобільні, для того, щоб людям було краще з нами комунікувати, вибачте, і щоб могли вчасно дозвонитися і отримати допомогу. У нас в колективі на сьогодні працює шістнадцять осіб. Контактний центр працює цілодобово, сутки, два дні вихідних. Ну, так склалося, що люди на добровольних таких началах працювали. Ну, у нас не було вихідних. У нас в кінці березня з'явилися перші вихідні. І це була неділя. Ну, субота, ну, ми встрімили цілодобово. Ми не могли, наприклад, залишити операторів одних, ну, для того, щоб допомогти, підказати. Ми вишукували, я дуже вдячна нашим черкащанам, які надавали житло безкоштовно. Оплата або тільки комунальних, наприклад, або зовсім безкоштовно. Ну, люди відкликнулись на цю біду. Я дуже всім вдячна черкащанам за це, вони дуже полегшили нашу роботу цю цілодобову. І ну, я навіть не можу сказати, дуже багато подяк від внутрішньопереміщених осіб, бо реально жодній людині ми не відмовили. Зворотній зв'язок у нас, ну, тільки подяки, або вже передають наші контакти своїм знайомим, друзям, також внутрішньопереміщеним особам, які також розраховують на нашу допомогу.
Пані Ларисо, ви взаємодієте напряму із людьми, ви також взаємодієте з громадами. Чи були проблеми у взаємодії з місцевими органами влади?
Ви знаєте, з місцевими органами влади ми працюємо з ними з тринадцятого року, і в нас вже так налагоджена робота, що реально люди, які зараз на місцях, вони розуміють, що це важливо, що це першочергово і це невідкладно. Ну, жодних таких проблем у нас не виникало.
Які на сьогоднішній день є найбільш болючіші проблеми у, у в інтеграції внутрішньо переміщених осіб?
Ну, як на мене, найбільша проблема – це відсутність все ж таки соціального житла. Це першочергове завдання, яке потрібно було б, мабуть, ну, розглянути і вирішити цю, цю проблему. Немає в нас соціального житла. У нас зараз створюються місця компактного поселення. Це гуртожитки, наприклад, медичних закладів, амбулаторії, ще якісь місця, гуртожитки якихось установ, розміщуються люди, бо ну, зараз починається осінньо-зимовий період, це найскладніше, мабуть, ну, в подальшому. Ну, дай Бог, щоб це питання вирішилось і щоб людей ми забезпечили теплом, продуктами, роботою, щоб все було добре. Так що, як на мене, соціальне житло.
Дякую. Я б хотіла попросити режисерів ефіру вімкнути наступний матеріал наших колег, в якому ми побачимо, як не тільки вирішуються проблеми внутрішньо переміщених осіб, а і вирішуються проблеми громади, дякуючи новим мешканцям наших сіл і міст.
У Скориківці Золотоніського району лікар із Краматорська відновив роботу ФАПу. Джон Невара вимушено переселився сюди разом із неповнолітньою дочкою. Щоб медик зміг працювати у Новодмитрівській громаді, закупили необхідні ліки та облаштували кабінет. У планах – ремонт приміщення. Джон Невара говорить, на Черкащині бував раніше і мріяв тут пожити. У селі появі лікаря зраділи.
Перезнайомився. Тут як своя сім'я. Один одного знають, ну, приходять. І з дітьми приходять, і похилого віку люди приходять. Кому потрібна допомога, той приходить. Хто приходить просто побалакати.
Дякуємо, такий позитивний приклад ми щойно побачили. І я б хотіла е, зараз звернутися до наступного нашого гостя, до Тараса Щербатюка, який очолює громадську організацію «Черкаський правозахисний центр». І хотіла б з ваших вуст почути, з якими все-таки до вас найбільш актуальними, найбільш болючішими питаннями звертаються переселенці, і чи вдається вам допомогти у їх вирішенні?
Ну, тут варто, мабуть, розділити е, цих півроку повномасштабного вторгнення на, на саме категорії звернень від людей. Якщо там протягом перших трьох місяців люди зверталися з більш такими питаннями порядку реєстрації як внутрішньо переміщених осіб, можливо, отримання певних якихось соціальних послуг, багато було питань з трудового права, виїзду за кордон, багато було питань сімей, сімейного характеру, то от буквально з червня-липня вже трошки інші почалися питання. І про те, що, власне, вже сказала пані Лариса, про те, що найбільш актуальним нині питанням є саме житло. Люди постійно звертаються з питаннями, яким чином стати на чергу на отримання цього ж самого тимчасового житла, яким чином, власне, забезпечити реалізацію саме їх прав. От таких от звернень саме по житлу є, мабуть, більше вісімдесят відсотків нині до нашої організації. І ми вже і напряму комунікуючи з територіальними громадами, і самими людьми, намагаємося вже розробляти, знаєте, такі якісь системні е, механізми для вирішення цих е, всіх питань. Е, які ж це е, механізми, власне? Ми вже коли е, відвідуємо територіальні громади, коли спілкуємося з керівниками територіальних громад, ми вже Вже, ну, вже пройшов час просити, вже ми, можна сказати, вимагаємо звернути увагу на питання прийняття і місцевих цільових програм з інтеграції внутрішньо переміщених осіб для того, щоб комплексно існував якийсь комплексний підхід до вирішення тих всіх питань, які існують саме в переміщених осіб. До того звертаємо увагу на те, що потрібно створювати ті ж самі фонди тимчасового житла, необхідно проводити таку, знаєте, більш широку повномасштабну інформаційну кампанію для того, щоб люди, які переселилися саме на Черкащину, мали повну достовірну інформацію про ті всі базовий перелік послуг, суб'єктів, які надають ці послуги. Тобто ми вже почали буквально з липня-серпня починати, почали вже робити таку більш системну цілеспрямовану роботу саме з територіальними громадами для того, щоб на системному рівні намагатися в комплексі вирішити ті питання, які існують людей.
Тарасе, чи є у вас випрацьований а, алгоритм дій для внутрішньо переміщених осіб у взаємодії їх безпосередньо з органами влади? От що ви порадите крок за кроком, будь ласка?
Насправді таких алгоритмів може бути досить багато в залежності від питання, з якими звертаються до нас люди. Якщо ми говоримо про те ж саме житло, звичайно, ми маємо вже контакти по територіальних громад, куди людям звертатися, і ми напряму вже направляємо людей саме до структурних підрозділів виконавчих органів місцевого самоврядування цих, для того, щоб люди мали можливість оперативно вирішити ті чи інші питання. Ну, те ж саме, я як назвав житло. Ну, досить багато, до речі, питань виникає з невиплатами допомоги на проживання. І ми також контактуємо з органами соціального захисту населення, і ми різними структурними підрозділами виконавчих органів, ЦНАПами, для того, щоб ці питання вирішувалися більш оперативно. Ну, як я вже повторюся, такі алгоритми, звичайно, є. Ми не, ми не говоримо людині, що от є там якийсь структурний підрозділ органу місцевого самоврядування, зверніться туди, і вам там все розпов... будуть розповідати, і ви там все вирішите. Ні, ми так не робимо. Ми з- з- зазвичай аналізуємо нормативну базу як і національного рівня, так і локального, для того, щоб зрозуміти, в чому саме суть цієї проблеми, і намагаємося юридично розкласти на молекули ці питання, які нам задають люди, і потім вже працюємо вже безпосередньо з тим суб'єктом, який надає послуги або відмовляє в наданні послуг цим людям.
Чи є у вас на сьогодні зафіксовані скарги і з яких громад, що місцеві органи влади, місцеві органи самоврядування не виконують належно своїх обов'язків і, ну, відмовляють, не дай Боже, переселенцям, чи не йдуть на зустріч? Чи є такі скарги зафіксовані вами?
Е, скарг насправді є досить багато. Е, оста-, давайте я не буду про всі скарги говорити, щоб, е, не було такого суцільного негативу. Я можу лише сказати, що от про те, що ми говоримо, основне базове питання – житло. В деяких територіальних громадах не приймають заяви в людей на, е, постановку на чергу на отримання тимчасового житла. Ми це вже зафіксували, і ми навіть готуємо позовні заяви, скарги до центральних органів влади, е, саме на ці факти.
Хотіла б ще раз зауважити, що ваші послуги, вашої громадської організації і ваших колег як юристів, вони є безкоштовними для.
Так, звичайно.
За яким телефоном людина може до вас звернутися і отримати безкоштовну юридичну консультацію?
Е, власне, можливо, навіть за моїм особистим номером телефону зателефонувати завжди, е, нуль дев'яносто шість триста дев'яносто шістнадцять п'ятдесят шість, або ж звернутися до нас, е, е, безпосередньо в організацію, по, ми знаходимося по бульвару Шевченка двісті п'ять, триста восьмий офіс.
І я знаю, що ви присутні в соціальних мережах, зокрема у Фейсбуці.
Так.
Шукаємо Черкаський правозахисний центр або Діалог Черкащини і знаходимо всі контакти, які потрібно.
Так.
Лариса Володимирівна, я б хотіла до вас повернутися, тому що от взаємодія з громадськими організаціями. Я, я знаю, що ви співпрацюєте також досить потужно з юристами Черкаського правозахисного центру. Чи є якісь інші громадські організації, міжнародні структури, які надають допомогу нашій громаді на сьогодні, Черкащині, і ви б хотіли скористатись нагодою і їм подякувати за це?
Да, подякувати я хотіла б багатьом і громадським організаціям, і благодійним фондам. Один з них, який працює з дві тисячі чотирнадцятого року, це благодійна організація «Благодійний фонд Stabilization Support Services». З дві тисячі чотирнадцятого року вони займаються підтримкою внутрішньо переміщених осіб, ветеранів, допомагають також з юридичною, психологічною підтримкою. Зараз дуже важливий гуманітарний напрямок, який вони взяли і успішно у майже всіх регіонах неокупованих роздаються продуктові набори для внутрішньо переміщених осіб, гігієнічні набори, інші засоби для існування. Зараз, ну, не те, що зараз, ну, постійно ми співпрацюємо із Центром гостинності Віктор Дивнич. Вони також з чотирнадцятого року працюють і дуже успішно. Я знаю, що щочетверга вони роздають внутрішньо переміщеним особам і людям, які залишились в скрутних умовах, хліб, інші продукти харчування. І також в них є весь перелік для внутрішньо переміщених осіб.
Дякую, дякую і вам, зокрема, і всім, кого ви перерахували. І хочу звернутися до нашого ще одного гостя, пані Олександра. Скажіть, будь ласка, чи стала особисто для вас все-таки Черкащина гостинною?
Черкащина дуже гостинною. З чотирнадцятого року, коли я займаюся вже проблемами внутрішнього переміщення, ми контактували тісно з Черкаським контактним центром і приймали гуманітарку, і відправляли вимушено переміщених осіб до Черкас. І дуже багато краматорчан і мешканців Донецької області знайшли прихисток і дуже довольні, дуже вдячні черкащанам, Черкащині за гостинність, за допомогу, за підтримку. І це дуже-дуже важливо. І коли в мене стало питання переїзду, я дуже вдячний пані Ларисі особисто, яка мені допомогла, і Олені Гавриш, які мені допомогли, дали прихисток. Ну, не тільки мені, а й моїм котам.
Да. Ми зараз пропоную зараз повернутися на декілька місяців тому і подивитися матеріал наших колег про те, як ви приїхали саме в наше місто.
<laughs> Це Льова, він же Лев, він же кошеня з розумними очима.
Лев, який зустрічає нас на підвіконні, один з одинадцяти котів Олександра Ворошкова. Він з Краматорська. Саме звідти чоловік зумів вивезти своїх підопічних. Родина Олександра прихистила одинадцять котів. У Черкасах друзі допомогли вимушеним переселенцям з будинком. Тепер тут уся велика родина освоюється.
Иди, моя золотая, иди, моя кися, я тебе потом дам шлуночку.
Олександр у Краматорську впродовж останніх восьми років займався вимушеними переселенцями Донецької області. Нині самому довелося ним стати. Але переїзд ускладнювали підопічні. Для усіх одинадцятьох треба було знайти переноски і транспорт. Зате такий вантаж, каже, на блокпостах не затримували.
Дивляться, там хлопці відповідають, ну ми везли гуманітарку до Краматорська, назад евакуюємо людей з котами. Ну, покажіть в бусі, та майже весь бус був зайнятий цими переносками котячими, там, да, і в Краматорську там вони відкривають, а там всі мяу, <laughs> хлопці, ой, боженько, <laughs> щасливої дороги, кажуть.
Залишатися у Краматорську ставало все небезпечніше. Олександра окупанти разом з іншими волонтерами і громадськими діячами занесли до розстрільного списку. Молодший син у лавах Збройних сил України. Магазини, аптеки, банки переважно вже були закриті. Голова військової адміністрації рекомендував виїхати.
Теоретично можна було ще знаходитись у місті, Але був ризик оточення і був ризик того, що ми взагалі не могли поїхати. А враховуючи те, що наш син, він є учасником бойових дій,
Олександр виїхав з дружиною і невісткою. Поки родина тут освоюється, сам продовжує допомагати. Возить гуманітарну допомогу у найвразливіші місця. І шукає можливості, як вивезти з Донеччини маломобільних людей, як вибудувати логістику маршруту і знайти паливо. З ним там біда. Але чоловік щиро вірить у перемогу і повернення додому, відбудовувати рідне місто.
все буде Україна, будемо працювати, будемо лупати цю скалу.
Олександр Іващенко, Максим Ткаченко, ВІККА Новини.
В ефірі програма «Черкащина гостинна», і ми подивилися щойно прекрасний милий сюжет про добро, про чуйність. І я б хотіла запитати, пане Олександре, як ваші підопічні на сьогодні?
Вже добре, вони вже стали трошки пишніше, трошки більше, <laughs> трошки погладшали. У них тут, розумієте, як курорт, бо це приватний будинок, це сад, бо ми жили в місті і там особливо не нагуляєшся. От, так що щиро дякую Черкащині і черкащанам.
Дійсно, на Черкащині стало набагато більше кращих, мудріших, досвідченіших людей, і це саме завдяки внутрішньо переміщеним особам. Чи об'єднуєтесь ви сьогодні своїми зусиллями і як можна почерпнути ваш потенціал?
Ви знаєте, ми от разом з колегами, ну у нас є такий досвід на Донеччині, ми робили консультативно-дорадчий орган при органах місцевого самоврядування Рада В П О. От ми зараз в Черкаській області маємо бажання створити таке при обласній адміністрації, такий консультативно-дорадчий орган, щоб він об'єднував е, потенціал переміщених осіб е, з місцевим потенціалом, і щоб багато тих програм, що робиться, щоб вони робилися з урахуванням того, що хочуть люди. Знаєте, є такий принцип гуманітарний: нічого для нас без нас. Оце, щоб отака спільна дія була, щоб вона була більш скоординована, більш якісна, щоб не робити зайвих там рухів, а щоб це було тако сконцентровано і щоб це було гарно. Сподіваємося, що ми такі спільними зусиллями це створимо.
Я так розумію з того, як ви спілкувалися до ефіру з Ларисою Володимирівною, що є е, співпраця і є належне розуміння як вашого потенціалу, так і наших потреб.
Да, да, да.
Да, звичайно.
Працюємо, продовжуємо лупати цю скалу.
Продовжуємо жити.
Жить, да.
Скажіть, будь ласка, я б хотіла задати вам запитання, як і попереднім спікерам, які найчастіші скарги, в чому є зараз найбільш болючіша потреба у внутрішньо переміщених?
Е, ну, тут я просто, колеги вже з язика зірвались, вже більше восьми років у ВПО сама головна проблема – це житло. І я хотів би сказати не тільки про тимчасове житло. От ми в Краматорську е, з Міжнародною організацією міграції ми створювали такий перший оцінку потреб ВПО у житлі, бо є люди, ну, тобто тимчасове житло – це не якийсь час, да? Соціальне житло – це, це для тих, які найслаб, найслабкіше, да, які найвразливіше. А треба робити доступне житло, муніципальне житло. Який досвід є в Німеччині? От в Німеччині, наприклад, вісімдесят п'ять відсотків житла не, не приватне. Тобто люди знімають, і причому знімають як у держави, так у муніципалітетів, у приватних власників, і це нормально. І от треба робити таке доступне житло, щоб можна було зняти, орендувати. Місту, якщо це буде належати, це буде добре, і щоб і люди, які, ну, могли таку можливість, мали таку можливість і могли таке житло виробляти. І є вже досвід, і, ну, готові його продовжувати, реалізовувати. Як це робити?
Ми готові стати інформаційним партнером у висвітленні такого досвіду, і я думаю, що ось ця координаційна рада, про яку ви говорили, вона дасть такий імпульс, має дати і такий поштовх, що все у нас буде добре і Черкащина дійсно стане гостинною.
Сподіваємося.
Я щиро дякую кожному з вас за ту роботу, яку ви робите, і за чуйність ваших сердець. І бажаємо всім нам, звісно, перемоги. Дякуємо Збройним силам України, і все буде Україна, як сказав Олександр Ворошков.
Да.